Всім привіт! Нарешті в мене знайшовся час, щоб засняти перше відео розподілу по конвертах сімейного бюджету. То часу не вистачало, то кошти швидко зникали. Ось. Так що сьогодні буде розподіл березня. В лютому в мене був розподіл, але я не встигла його засняти, так як кошти прийшли і швидко потратились. Так, трошки розповім вам, що в мене було в лютому. <clears throat> Я так швидко там розписала, трошки розкидала, куди було. Так, ця сторінка в мене з світлом і газом. Я записую тут покази і ціна, яка була. В лютому ми потратили 2012 копійок. Ось, в березні буде також більша сума, хоча я розраховувала на 1500, але газ крутить шаленою швидкістю, хоча ми частіше всю зиму топили дровима. Ось. Так, потім в мене йдуть цілі. В лютому у нас була ціль зробити операцію чоловіку, ми її зробили. <clears throat> Я написала 26 тисяч, але обійшлась вона більше, в 30 тисяч. Там чоловік уже додавав. Потім є в мене ліміт на картці на 12 тисяч. І хочу я його закрити, тому що я там зовсім контролю ніякого не вела. І мені нарахувалось там. І вирішила я ж подивитися, скільки відсотків знімають з мене, тому що в мене не виходило гасити його в срок. І постійно в мене знімали відсотки. Зараз я записувала ці відсотки. Так, ось я нарахувала, скільки відсотків. Період з 1 по 10.02 <clears throat> вийшло, що мені нарахували відсотків аж в 6839 гривень 86 копійок. Це капець. Краще я б туди не заглядала і не рахувала. Ось. Так, значить, закритий ліміт. І в лютому я понизила цей ліміт на 2000. Так що у мене тепер ліміт на цій картці 10 тисяч. Потім ціль у нас поліси. У нас є поліси страхування життя і накопичення. Поліси є так, як і у дітей, і у дорослих. На черзі потрібно проплатити поліс чоловіка і мій. Спочатку будемо платити чоловіка поліс, мій будемо оплачувати вже в наступному місяці.
Так, тут в мене все для будівництва. Потроху починаємо відкладати. Для початку я почала відкладати на дах потроху, щоб хоча б якийсь був початок. Ну і тут я трошки також розкидала потроху. На продукти вийшло, я відкладала 4 тисячі, але вийшло більше. Щось докупляв чоловік з картки. Щось у нас ще в морозилці залишилося. Тобто потроху-потроху і якось викрутилися. Так, ну такий лютий. В основному все пішло на здоров'я. Більша сума пішла на здоров'я. Те, що я відкладала. Так, березень. Я розписала покази світла, газ. Квитанції ще не прийшли. Цілі. Закрити ліміт. Можливо, на 1000 ще зменшу. І в цьому місяці поліс чоловіка. Зараз глянемо, скільки ми розподілимо на березень. Так, з чого ж розпочати? Так. Сім'я наша складається з 4 людей, двоє дорослих і двоє дітей. Кажу тихо, бо <clears throat> я знімаю пізно і вже всі майже відпочивають. Так, проживаємо в селі. Кошти надходять раз в місяць. Тому тяжко їх так розподілити. Так, у нас розподіл на березень і у нас іде 15 тисяч гривень. Так, перше у нас іде 5%. Чому 5? Тому що багато коштів буде йти на будівництво, то хоча б 5% спробувати відкладати. Так, перераховувати. Я рахувала. 2, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 500, 14, раз, два, три, 4, 5, 15. Так, мелочушка. Покажу, що я з нею буду робити потім. Так. Розмір, звісно, не дуже, но Так, я позначаю олівчиком, що мені треба в першу чергу. Ось у мене перша черга червоним. Це в мене ось ці категорії: сад, город, тому що зараз сезон уже, і поліс. Так, 5%. Так як у нас 15 тисяч, 5% це 750 гривень. Це у нас тут. Так. 750 гривень. Ага, платіжка в мене немає. 50 гривень у мене з продуктів. 750. Це 5%. Так, залишилось також 900. Додаю 750. Так, стало 1000. Камера шатається. 1650. Так. Кредитна картка в мене, кошти будуть на карті, і вони прийдуть після 15 числа. Так, далі. Далі поліси. 3000 було. 3000 має залишитися. Так. 2,5. Тисяча, 2500. Це на поліси. Додала 2,5. Стало 5500. Так, це є. Так, продукти. Поки це закриємо. Скажу так, 4 тисячі малувато на продукти. Покладемо 5. Залишок також 0. Кладемо 5 тисяч. Це на місяць. Стало 5.
Три, чотири, п'ять. До речі, продукти і котиків я совмістила, тому що поки що буду купляти з цих коштів їм корм. А потім уже, коли трошечки все стабілізується, то буду розподіляти <clears throat> окремо. А поки що звідсіля буду використовувати кошти на котиків. Так, це є. <clears throat> Так, зафарбую, куди я поклала, бо плутаюсь. Так, і поліси. Так, хімії класти не буду, поки що використовую з цих коштів. Тим паче, поки все є. Сьогодні навіть докупила порошок. Сьогодні робила невеличку закупку, <clears throat> вирішила, начертила собі такий календар по дням і записую, коли, ну, в якийсь день там роблю якісь закупки, то я пишу в цей день, яка сума і куди я ходила купляти. А там, де не витрачаю кошти той день, просто замальовую. Ось, сьогодні я вже витратила 3532 гривні. Це заправка машини. Купила <clears throat> дочки куртку. Ну, мерай. Я поміряла, то вона якраз на мене, тільки мені вузько застьобувати. А тобі якраз буде свободненько.
Не знаю, може Софія завтра поїде. Це в Житомир. О, ні, не може.
Так, отака курточка. Повернись задом. О, супер. Клас.
Bye-bye.
Аврора Фора. Київський м'ясокомбінат, і докупила трохи корму. Буде в запас, має вистачити на довше, ніж на неділю. Так, три вафельки Артек по 19 гривень. Макарони. Макарони були в акції по 28 гривень, тож нагребла побільше. Сирки. Діти люблять дуже цей сирок яготинський. З прикорму їм давала, до сих пір їдять. Дітям 7 і 9 років. Шампунь ще одну пляшку взяла, ще дешевше став 149 гривень. Реберця по 180 гривень за кілограм, кава Ще трохи корму, паличка ковбаски золотистої, дві ручки, батарейки і дитячі сердельки. Щось захотілося сердельки. Буду так от розписувати витрати. Так, хімію пропускаю, здоров'я тут 0. Ну, покладемо 200 гривень. Так, знать би, де воно в мене лежить. А, ось здоров'я. Угу. В іншу сторону. <clears throat> Будемо заново накопичувати на здоров'я. Так, стало 200. Так, одяг. По одягу також поки що, хоча ні. Хоча ні, вкладу в одяг 500 гривень, тому що <clears throat> сьогодні куртка, зараз буде літо, почнуться шорти, футболки. Так, стало 500. Одяг, сад, город я сумістила в один конверт. Потрібно докупити конвертів, бо на всі категорії в мене конвертів не вистачило. Так, це у нас одяг. Так, сад, город. Поки що мені докупляти нема чого. У мене для обробітку дерев є, насіння є, ґрунт є. Все. Розваги також, поки без розваг. Поліс я поклала. Котики, поки що котики беремо з продуктів. Так, ЗСУ або на церкву. У нас будується церква, а для ЗСУ в мене також не вистачило конверту. Так, не вистачило, значить, я вкладу їх. Так, 200 гривень, тут 0, 200. Потім скидаю на картку громади. Стало 200. Я їх буду відкладати сюди в сторону. Це на ЗСУ. Так, я тільки розпочала, так що суми поки що маленькі. Надіюсь, що все вийде і суми будуть зростати. Так, це є. Так, машина. Машина. Машина, машина, машина. Де це в мене? Ага, машина в мене вдома. Якось треба Щоб його не листати, якось треба налагодити, щоб швидше було, бо буде відео затягуватися. Покладу поки що 200 гривень на машину. Там буде видно. 200 плюс 200 стало 400. Уже добре. Так, я вклала машину. Вже добре. Так, подарунки. Подарунки, подарунки. 200 гривень покладу. Покладу 200. 400 було, стане 600. <clears throat> Ближче день народження у нас ще не скоро, так що можна потроху буде відкладати. Так, 400 стало 600. Добре. Танці, шманці. Завтра у нас змагання, але на наступні вже потрібно також відкладати потроху. Тут у нас 0, кладу 500, бо костюми купляти потрібно, потім <clears throat> на транспорт і так, 500. Танці, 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 танці. Угу, танці в мене не тут. <laughs> Бачите, я навіть ще не знаю, що де в мене знаходиться. Танці в мене тут. Все, танці шманці. Кладу 500. Танці. 500 є. Так, техніка. А мені потім не буде розкладати як. Компот. Техніка, техніка. Добре, давайте також покладу. Так, техніка. Тут у мене залишилось 200. Покладу 500. Стало 700. Диви. Техніка в мене тут. Коротше, якийсь каламбур виходить. Ну, нічого, це потрібно трошки часу. Так, кладемо 500 є.
Так, інструменти поки нічого не кладемо. На 1 вересня поки нічого не кладемо, але потрібно буде збирати потроху, але потрібно буде. Так, замалюю, які я вже вклала. Камера труситься. Так, ЗСУ вже трошечки є. Машина, подарунки, танці, техніка. Так. Перейдемо до будівництва. Так, спочатку відкладемо на дах. Я відкладаю на дах поки що по 500 гривень. В основному сума буде йти на будівництво, тобто на матеріали і на роботу. <clears throat> Ставлю 2500, а потім уже по мірі, по черзі буду відкладати більші суми. Так, дах. Дах. Так, дві тут. Кладемо 500. Робимо 2500. Це є. Так. Скільки у нас коштів залишилось? У нас залишилось тисяча, дві, три з половиною і